Блискітками таке.
Сіла.
Гануся їсть вперше в житті свою цукерку на чому, Арінка?
На паличці.
Тому що вона побачила, що Арінка їсть і собі захотіла, да? Вона знайшла таку, яку вона робила, скуштувала, але їй не сподобалось, да? Мама згадала, що в нас є ось така класна цукерка на паличці для мене.
У мене теж сік стікає і в тебе.
Зайчики два любимих. Перший твій чупа-чупс, Ганусь. Покажи на мені той чупа-чупс, він ще й щось з, з блискітками. Ганусь, ти не знаєш, що він блистить?
М. М, Куди аж ниточка тягнеться?
Такий ведмедик був класний.
У мене аж ниточка тягнеться.
Угу. Ганусь, тебе тягнеться, Ганусь? Ганусі тягнеться, Арін?
Да. А ну не тягнеться.
А чого вона не тягнеться?
Ну, замість ниточки в неї блискітки.
<laughs>
Бо в мене блискіток нема.
Та, таке тобі дівчатка подарували на своє день народження в садочку, да?
У мене замість блискіток ниточки.
Круте. М-м. Подобається смакота, Ганусь?
Я достаю жуйку.
Ганусь, це не з тої сторони, Ганусь. Да, таке круте ти їсиш, їж, їж. Ой ти боже. Хі-хі, мої котенята два таких любимих маминих. Так прицмакувати, да? Таке смачне, да? Да, таке добрюче. Ой, які сестри. Сестри гарнюні, такі голубоньки мамині.